Що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми зануримося в ідеї професорки Ребекки Гендерсон. Вона намагається зрозуміти, чому ми, як людство, так дивно поводимося з глобальними проблемами, наприклад, зі зміною клімату. І питання, які вона ставить, ну, скажімо так, змушують добряче задуматись.
І от, власне, головне питання цього аналізу. Ну справді, чому? Ми все знаємо, ми бачимо цифри, розуміємо ризики, але рухаємося, ніби в сповільненій зйомці. Це ж справжній парадокс. І Гендерсон якраз намагається знайти на нього відповідь.
Що саме на кону? А ось що. Поточний прогноз потепління до дві тисячі сотого року – три і три десятих градуса за Цельсієм. Здається, ніби й небагато, правда? Якась дрібниця. Але за цією, на перший погляд, невеликою цифрою ховаються просто катастрофічні наслідки.
Бо справа не просто в температурі повітря. Справа в так званій температурі за мокрим термометром. Це коли спека поєднується з вологістю і людське тіло просто перестає охолоджуватися. Тобто піт більше не рятує. Працювати на дворі стає смертельно небезпечно. І прогнози такі, що цілі регіони планети стануть непридатними для життя. Це вже не якась абстракція, це цілком реальне майбутнє.
То як ми взагалі опинилися в такій ситуації? Щоб це зрозуміти, треба подивитись на традиційну модель бізнес-етики, ту, за якою бізнес жив десятиліттями. І, як стверджує Гендерсон, ця модель абсолютно не готова до викликів нашого часу.
В основі цієї старої моделі лежить одна проста мантра – максимізація вартості для акціонерів. Нас роками вчили, що це головний, ба більше, моральний обов'язок будь-якого бізнесу. Логіка проста. Компанія заробляє більше грошей для інвесторів, і від цього нібито виграють усі. Звучить логічно, правда? Але, як виявляється, ця простота дуже небезпечна.
І ось у чому проблема. Ця модель працює, ну, хіба що в ідеальному світі, в підручнику з економіки. А в реальності є кілька великих «але». По-перше, вона не гарантує, що багатство розподілятиметься справедливо. По-друге, вона ігнорує так звані екстерналії. Це, наприклад, вартість забрудненого повітря чи води, за які ніхто не платить. І найголовніше, ця система дозволяє великим гравцям просто купувати собі потрібні правила гри.
І це підводить нас до першої великої ідеї Гендерсон. Етика – це не тільки про особистий вибір робити добре чи погано. Етика – це ще й про структури, про системи, які цей вибір нам або дозволяють, або навпаки унеможливлюють.
А тепер конкретний кейс, щоб це все було не просто теорією. дві тисячі вісімнадцятий рік, штат Вашингтон, там пропонують запровадити вуглецевий податок. І от компанія Phillips шістдесят шість, найбільший місцевий постачальник палива, опиняється перед вибором. І ось сума – один мільйон доларів. Саме стільки, за оцінками, потрібно було витратити, щоб майже гарантовано провалити цю ініціативу з податком.
І от вам і дилема. Гендиректор компанії, якого Гендерсон описує як глибоко порядну людину, витрачає ці гроші і блокує податок. З точки зору максимізації прибутку він усе зробив правильно. Але з людської точки зору, це взагалі нормально платити за те, щоб зберегти систему, яка по суті веде нас усіх до катастрофи? Окей, це була зовнішня система. А тепер давайте подивимось всередину, на нашу психологію. І це друга ключова ідея Гендерсона, так звана вбудована етика, тобто наші інтуїтивні моральні відчуття.
Знаєте, ми часто думаємо про етику як про щось складне з підручників філософії. Але Гендерсон каже, що ми, можливо, занадто покладаємося на раціональні аргументи. Насправді ж, багато найважливіших рішень приймаються на рівні інтуїції, просто тому, що щось здається правильним. Це внутрішній компас.
Це чудово пояснюється через два режими роботи нашого мозку. Є так званий режим виконавчого контролю. Це наше аналітичне, раціональне, робоче «я». А є режим за замовчуванням. Це наше інтуїтивне, домашнє «я», яке мислить цілісно і відчуває себе частиною чогось більшого. Проблема в тому, що весь сучасний бізнес-світ побудований довкола першого режиму.
І тут починається найтемніша сторона цієї історії. Ми створили цілу ієрархію. Раціональний режим у нас асоціюється з чимось чоловічим, просунутим, серйозним, і це ціниться. А інтуїтивний – йому навісили ярлики жіночого, примітивного, емоційного, і його просто знецінили. Виходить, ми добровільно відмовилися від половини своєї людської сутності.
Але хороша новина в тому, що цей режим за замовчуванням можна і треба тренувати через прості речі – мистецтво, музику, прогулянки на природі, а головне – через побудову справжніх спільнот, де є довіра. Саме це допомагає нам перемкнути фокус з короткострокового прибутку на довгостроковий добробут для всіх.
Так от, якщо скласти ці два елементи разом, картинка виходить дуже чіткою. Наші внутрішні упередження, тобто знецінення інтуїції, підсилюють недосконалі зовнішні системи. Наша одержимість раціональністю дозволяє нам просто не помічати величезні етичні проблеми, закладені в саму структуру бізнесу.
І ось ця цитата Гендерсон б'є просто в самісіньке серце проблеми. Це і є той вибір, який ставить перед нами нинішня система. Невже кілька відсотків прибутку справді варті того, щоб спалити наш спільний дім?
До речі, про вартість. Скільки коштує вирішення кліматичної кризи? За різними оцінками, це від п'яти до восьми відсотків світового В В П. Звучить як величезні гроші, і це так. Але це не сто відсотків. Це значна, але абсолютно керована інвестиція у наше з вами майбутнє.
І от Гендерсон ставить це питання кожному з нас. Чи варто погодитися на те, щоб, можливо, стати трохи менш заможними, але гарантувати стале майбутнє для наступних поколінь? Цікаво, що коли вмикається той самий режим за замовчуванням, більшість людей інтуїтивно каже «так, звичайно, варто». І що важливо, це не заклик відмовитися від капіталізму чи процвітання, ні. Це заклик до більш збалансованого лідерства, такого, що поєднує і раціональність, і інтуїцію. Ідея в тому, щоб перебудувати наші системи, а не жертвувати добробутом.
І ось до чого ми приходимо. Нова модель етики від Ребекки Гендерсон. Вона проста, але дуже потужна. Вона складається з трьох частин. Перше – це добро, тобто наші класичні уявлення про те, що є правильним. Друге – структура, тобто розуміння, як системи впливають на наш вибір. І третє – відносини, тобто важливість нашої інтуїції та зв'язку одне з одним. Можливо, саме такий підхід і є тим, що нам потрібно, щоб нарешті зрушити з мертвої точки.